Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі АТБ. Сьогодні вже субота, 27 вересня, і поглянемо з вами на шалені знижки мінус 50%. Знижки на макаронні вироби від своєї лінії. Так, є, дивіться, мінус 50%, спіральки, соломка, спагетті, локшина, малесенька ось така вірмішелька, мушлі. І ціна зі знижкою мінус 50% 21 гривня. Так, мабуть, і я собі куплю соломку і спагетті, якщо є така знижка. Далі з вами поглянемо на знижки мінус 50% на тунець від Deluxe шматочками в олії і у власному соку 185 грамів. І ціна зі знижкою 40 гривень. Ось так. Знижка ще повинна бути на масло білоцерківське, селянське, мінус 50% і ціна 50 гривень. І поглянемо, є воно чи ні масло. І я його не бачу. Знижка є, а масла немає. Знижка ще 50%, тільки один день, 27 вересня, на сир «Золотий резерв», моцарелла і сулугуні 180 грамів. І ціна зі знижкою 40 гривень. Знижка ще на батончик Снікерс мінус 50%, 27,90. Знижка мінус 50% на напій Пепсі. Об'єм 2 літра і ціна 26,90. Так. Далі з вами поглянемо ціни на овочі та фрукти. Морква не мита 9,90. Морква мита 16,50, 7% знижка. Гарбуз Хоккайдо 27, гарбуз батернат 18, бурячок 8,95, картопля, ось вона 14,85, 15 гривень. Цибуля 8,90, капуста 9,90. Кабачки 28, Огірки. Ось такі малесенькі 40 гривень і гладкі 38. Перець капі червоний 70, перець салатний 38,95, перець солодкий червоний по 80, перець гострий 38,95, мінус 15% знижка. Томати ґрунтові 19,90, 20% знижка. Томат рожевий 65, 7% знижка. Томати тепличні 57,50, перець салатний зі знижкою 29,19, ось він, мінус 25% знижка. Корінь імбиря 160. Баклажани 29,70, а ось такі баклажани в смужечку 35. Капуста червона качанна 19,90, цвітна капуста 60, цибуля червона 19, цибуля біла 21 гривня, часник 129,90. Морква зі знижкою 7,45, картопля 11 гривень 15 копійок і бурячок зі знижкою 6,70, мінус 25% знижка. Далі знижка на лимон 95, знижка 5%, слива 40 гривень, апельсини 60, мінус 25% знижка, мандарин муркот 104, груша 62 гривні 95 копійок, яблуко раннє 25, мінус 25% знижка, гала яблучко 36, кавун жовтий 27, диня 45, кавун безнасінний 55, яблучко раннє 32 гривні, яблуко Red Chief 60, Голден яблуко 46, 8% знижка, помело 120, ківі у кошику 109,90, в кошику вага 1 кг, авокадо Хас 270, лайм 110, манго 150, грейпфрут 85, яблучко фасоване, ось воно, 45,90. Банани 50, мінус 19% знижка, лише один день, 27 вересня, тобто сьогодні в суботу.
І лимони 95, так, вже вам казала. Ось так. Подивимося з вами на курячі яйця. Дивіться, знижка на курячі яйця, квочка фасоване, перша категорія 59,90. 10 штук їх. І знижка на курячі яйця ясен цвіт. Вища категорія 71 гривня 90 копійок. І поштучно курячі яйця, але їх взагалі немає. Поглянемо з вами на цукор. Він зі знижкою. Розумний вибір. Пакування 1 кг 29,90, мінус 9% знижка. Знижка ще на борошно Дніпромлин. В упаковці 1 кг 20 гривень 90 копійок. І знижка на борошно кукурудзяне. Також пакування 1 кг 28,80, мінус 8% знижка. І поглянемо з вами ще знижки на олію. Знижка на олію олейна, рафінована, об'єм 850 і ціна зі знижкою 71 гривня 90 копійок. І знижка на олію олейна. Також рафінована, об'єм 1,8 і ціна зі знижкою 165,90, мінус 9% знижка.